Через повномасштабне вторгнення НАТАЛІЯ ЧЕРНА переїхала із Луганщини на Хмельниччину. Тут жінка орендує житло та облаштовує собі майстерню. У ній старі шафи, тумби та крісла отримують нове призначення. А деякі меблі Наталі передають військові із прифронтових територій. Тож про її історію та як вдається створювати нові речі поговоримо із Наталією Черною. Вона з нами на зв'язку. Я вас рада вітати і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Розкажіть, коли до вас прийшла ідея реставрувати меблі? Можливо, цим займався хтось із родичів, чи ви перша, хто це робить?
Я перша. Ідея прийшла, можливо, десь, десь ну, в дитинстві. Дуже хотілося оновлювати меблі, тому що, наприклад, не було можливості замінювати батькам, да, на щось більш сучасне.
Угу.
І е, починала з диванів, повна, повна зміна, наприклад, вигляду, да, обшивали там з сестрою, наприклад, старими дублянками, могли перефарбувати звичайними якимись там фарбами, да, щось змінити або декор якийсь прилаштувати.
Угу.
Але це було таке, знаєте, ну, ну, дитяче. Пізніше почала цікавитися кума, вона просто непрофесійно перефарбувала вдома шафу, теж в орендованій квартирі, їм дозволили власники житла. А, тим самим вона оновила а, інтер'єр і, скажімо так, стало свіжіше, цікавіше, да, ну, жити. А, і я надихнулася. А, далі почала шукати курси, навчатися. Це було в двадцятому, двадцять першому році.
Угу.
А, але, на жаль, я почала, коли облаштовувати майстерню в місті Сєвєродонецьк, ми з чоловіком почали закупляти собі інструменти, працювати. Більше це було як хобі.
Угу.
А, і на початку двадцять другого року, ну, під час повномасштабного вторгнення, ми все, звісно, втратили. А, було дуже багато перед цим перефарбованих меблів. А, це була кухня, це були тумби, наприклад, да, з радянських меблів. Ми робили більше схоже на те, що як в Пінтерестах зараз модно, сучасно люди роблять. І е, після того, коли ми евакуювалися, ми евакуювалися дуже важко, е, трагічно, моя родина все втратила. Чоловік служить, батько служив теж, і так склалося, що мама захворіла онкологією, і ми важко евакуювалися в місто Одеса. Ми там поховали маму, і через півтора тижні загинув тато на війні.
Ми потім евакуювалися з міста Одеса в місто Кам'янець-Подільський до татового друга. Він нас прихистив. І я працювала, це була водна компанія, вони мене підтримували, знайшли тут роботу, але паралельно я, скажімо так, знову надихнулася меблями і почала пробувати на місце, на новому місці перефарбовувати меблі.
Як об... Так, як на новому місці вже обживались? Тому що я так розумію, що всі інструменти, все залишилося вдома, в рідному місті.
Так. Завдяки чоловіку, завдяки тому, що на мою зарплату ми жили, облаштовувалися, а завдяки зарплатні чоловікові ми почали закупати інструменти. Я більш почала серйозно на це дивитися, скажімо так, я хотіла все-таки спробувати. І поставала питання з втратою роботи, тому що потрібно було повертатися назад або в місто Харків, або в місто Дніпро, на що я була не готова ні психологічно, ніяк. І я вирішила все-таки, можливо, це прийшов час, і з хобі перетворити на власну справу. Мені там, де ми орендуємо житло наразі, власники будинку завжди йдуть на зустріч. У нас дуже схожі інтереси, вони мені допомагають сильно. Вони дозволяють облаштовувати з, з першого поверху майстерню. <clears throat> Скажімо так, з підручних засобів, ну, бюджетно. Тобто зробила опалення, да, це газ-балон, конвектор звичайний, стіл, да, облаштували, наприклад, робочі. Ну, тобто інструменти, і ну, мені почали давати замовлення. Тобто щось перефарбовувала в будинку, я можу продемонструвати.
Угу.
Це і двері міжкімнатні, і шафи я зробила в дитячій кімнаті, тобто з, з, з сучасної шафи, да, з Д С П, ну, зробила в рейчками, як з Пінтереста, дуже цікаво. Ну, тим самим ми почали взаємодіяти з власниками будинку, їм дуже подобається і стиль, і, ну, тобто це, по суті, так само оновлення, да, і бюджетно, і дати шанс новій, новій історії меблям, і, ну, дуже багато є, наприклад, із дерева, да, які шкода, наприклад, ну, викидати на смітники, і, ну, з них виходять дуже-дуже класні речі, і, ну, сучасно можна зробити. Тому я облаштовую зараз майстерню, да, і вона вже збільшується. Я в подальшому планую все-таки а, вже надавати робоче місце, а, тому що самостійно працювати дуже складно. А, сама підготовка до перефарбування або до реставрації, да, тобто потребує дуже багато зусиль, а, самостійно складно, а бажаючих стає все більше. <laughs> Тому це цікаво.
Чи ви самостійно все це опановували? Тому що я бачила відео в Інстаграмі вашому, як ви робите цю реставрацію.
Так.
Ну, там велика кількість інструментів задіяна для того, аби підготувати дерево, відшліфувати його. І фарбування, і декор – це, напевно, лише дуже маленька частинка того, насправді, що відбувається.
Так, я брала курси спочатку з редизайну, тобто це перефарбування меблів, да? Тобто з деревини, Д С П, тобто головне знати правильність, поетапність нанесення, щоб воно було антивандальне, щоб підібрати правильні фарби, да? Або якщо хочеться зробити комбіновано, відкрита деревина, щось частково перефарбувати, бо інколи нема сенсу реставрувати деревину, тобто її краще зафарбувати, наприклад, бо дефекти різні бувають. І я брала курс іще в двадцять третьому році і навіть приймала участь в конкурсі з редизайну і виграла перше місце серед дівчат. Це якраз була перша моя робота на навчанні. Інструменти опановую практично сама. Все, що бачу, це, скоріш за всього, спадкове. Це від тата, тому що тата був столяром в свій час. Звісно, що тоді це, ну, говорилося, ти ж дівчинка, але коли він дізнався, що я цікавлюсь меблями в двадцять першому році, так, я з ним поговорила, я йому повідомила, що хочу опановувати цю професію і паралельно щось, можливо, вчитися виготовляти. Ну, він сказав, а зараз світ вже більш сучасний, а якщо ти хочеш, якщо тобі це подобається, головне, щоб тобі подобалось, займайся. І, на жаль, він не встиг навчити багато чому, так, але я, ну, я не знаю. <laughs> Досить гарно ладнаю з інструментами, і мені вони цікаві, я не боюся їх, ну, тобто не, не всі мають хист до цього, не всім цікаво, наприклад, інколи навіть занадто важко, тому що це все-таки інструмент.
Угу.
<laughs> Ну,
Ви сказали про те, що зараз охочих придбати собі, зробити такі меблі стає все більше, і ви бачите на це попит. Як меблі до вас потрапляють? Звідки люди про вас дізнаються?
а, на, на поч-, це можуть бути різні меблі. А, з оголошень. А, є люди, наприклад, а, віддають а, старі меблі, і дійсно їх, наприклад, ніхто не купує. А, це радянські, да, а, меблі. Ну, а, які, наприклад, це можуть бути стінки великі.
Угу.
З тих стінок м-, можна так само їх, ну, розкомбінувати, ну, тобто зробити більш не такими об'ємними, можливо, вирізати зайві якісь, да, там, ну, полички, зменшити, або зробити окремо стоячу шафу, більш цікаво.
Угу.
Так само є люди дуже багато викидають, дуже багато. І інколи це бувають меблі преміум сегменту, і там буквально підклеїв, оновив, ну, оновив покриття і все. Тобто меблі продовжують, ну, служити і, скажімо так, це і для екології дуже добре.
Ну, е, так само, наприклад, є люди, е, вже дають оголошення, тобто в Україні це набирає обертів, е, входить в тренд. Це бюджетно, це можна зробити як не штампований заводський, да, такий от класичний, стандартний, наприклад, дизайн, а вже зробити якийсь акцент. Це ж можуть бути навіть тумби червоного кольору, жовтого кольору, для фотосесії щось цікаве. Це, ну, і бюджетно можна зробити, і меблі, можливо, якісь несуть історичну цінність для родини, і люди звертаються. Так само міжкімнатні двері. Перефарбувати зараз це, по суті, ті ж самі меблі, тільки, наприклад, якщо замінити двері, це дуже дорого. Це і налічники, це все. Тобто, а так бюджетна антивандальна фарба, яка миється, екологічна, тримається, і колір, який можна підібрати будь-який. Або, наприклад, так само і реставрація. Зараз дуже багато цікавих предметів, які, наприклад, так само і хлопці допомагають мені, військові, да, якщо вони десь, вони ж бачать, чим я займаюся, ну, то вони мені теж саме передають якісь предмети, які, по суті, вже, вже на, на вулиці під дощем, снігом, і які несуть, наприклад, якусь історичну цінність. І, ну, їх так само можна відреставрувати, і вони будуть ще нести користь. Ну, це дуже цікаво.
Меблі, які привозять військові до вас з лінії фронту, зі зруйнованих будинків, чи психологічно складно братися за їхнє відновлення?
Ні, це ніби дати, ну, другий шанс, ну, я не знаю, це, це навпаки навіть хочеться, як ніби ти допомагаєш продовжити історію цих меблів. Не знаю, я спокійно відношуся. Тому що я, ну, я, по суті, бачила, що таке війна, я бачила зруйновані, зруйноване житло. В нашій родині війна з чотирнадцятого року, тато теж збирав багато реліквій в музеї. Ну, тобто це, по суті, ну, врятувати. Ми книжки рятували на Сході, були такі і розбомблені бібліотеки і так далі. Тому так само і з меблями. Я не знаю, для мене це <laughs> ніби дати їм другий шанс.
А найчастіше які меблі реставруєте? Тому що ви сказали і про комоди, і про двері, і про шафи. Ми бачили стіл, як ви реставрували, бачили відео. Що люди найчастіше приносять?
А, ну, скажімо так, це зараз не настільки прям, да, прям, ну, дуже багато замовлень, але все-таки переважно це обідні столи були у мене, а, це були журнальні столики.
Угу. Угу.
І один навіть я просто придбала в Дніпропетровську, чоловік привіз мені за сімсот гривень, а продала його вже перефарбований в стоматологію. Тобто біленький, такий гарненький, вони взяли собі, він повністю з деревини, і він дуже пасував до інтер'єру.
Угу.
Тобто я прям пере-, продала через свій сайт вже, я повід-, ну, там описую, що це, е, БУ меблі, які перефарбовані, оновлені, е, з поясненням, яка фарба, антивандальна і так далі. І люди охоче беруть. Ну, тобто, і, е, воно не ко-, не вартує як нове, але і, скажімо так, воно оновлене і, ну, не скажу, що воно було <laughs> бушне.
Розкажіть, можливо, я не знаю, чи на прикладі цього столу, чи, можливо, іншого виробу, як відбувається сам процес? От з чого все починається і які відбуваються етапи?
А, ну, спочатку предмет, е, починаю мити. А, коли ми миємо предмет, е, я починаю бачити дефекти.
Угу.
Тобто, що м-, можна виправити? Можливо, там, е, якщо хотілося відкрити більше деревину, а, зробити або комбіноване, да, е, пофарбовані елементи і відкрита деревина. А, і буває інколи, навіть якщо це було замовлення, да, людина хотіла відкрити деревину, а під час огляду, е, я виявляю те, що, наприклад, е, ну, краще перекрити, е, п-, е, зафарбувати. Тобто, е, може змінитися дизайн, е, це все оговорюється. А, далі йде вже, е, виправлення дефектів, це може бути і шпаклювання, а, звичайна шпаклівка меблева або тирса, ну, тобто, е, так само я ж навчалася, а, в двадцять п'ятому році курсу реставрації брала, то тепер я вже більш ширше, <laughs> скажімо так, вмію виправляти дефекти, е, і зробити навіть так, щоб це було непомітно. Тобто, е, я вже собі ж, е, зробила ширший кордон, е, можливостей, е, як можна зробити, щоб, е, клієнт був задоволений. Е, навіть якщо там сильні були дефекти при виявленні, то, е, я вже знаю, що з цим робити. А далі що? Це може бути, наприклад, е, трішки зміна самого дизайну. Якщо це був звичайний стіл, да, от рівна кромка, а людині хочеться щось таке, щоб воно було різне, то я навіть практикувала, і знову ж таки в хід йшли інструменти, е, робила кромки з деревини, і були такі, що круглий стіл, вигинати приходилося. Е, тобто не, не, плас-, не плаский тарець, от стільниця, а вже більш таке, е, е, з цим фігурне. Е, то, наприклад, е, те ж саме, це обговорюється з людиною, і так само ми розглядаємо варіанти. Це може бути або просто оновлення, да, а, або зміна дизайну. І ми вже думаємо, там, підлаштовуємо. Це все от, е, підготовка до фінішного покриття саме найважче. Фінішне покриття, звісно, це саме найуль-, найулюбленіше. Е, це може бути, що фарба, або масло, або навіть лак, е, коли вже, е, я бачу предмет, який він, е, ну, він просто на, на очах перетворюється в щось, щось таке дуже гарне. Але підготовка дуже важка завжди.
Скільки робота над одним виробом може тривати?
А, Дивлячись, да, е, яка складність, е, якщо він сильно пошкоджений, потребує, наприклад, е, ну, візьмемо, до, до прикладу, е, прибрати жучка. Буває таке, що е, меблі приїжджають заражені.
Мгм.
А це шашель, жучок, е, і він, е, наприклад, він травиться два тижні.
Мгм.
Тобто це все обробляється рідиною, а, далі замотується в плівку, і два тижні воно має, ну, тобто це ж вже термін.
Мгм.
Якщо меблі, наприклад, не заражені, і там, наприклад, потрібно щось зробити, ну, доробити, ну, звісно, що це теж час. Якщо це просто оновити покриття і стілець або там стіл в гарному, в- майже в ідеальному стані, то, по суті, це може зайняти день-два. Ну, дивлячись ще, звісно, що від погоди, тому що е, температура має бути в майстерні певна, щоб і не занадто жарко, і не занадто холодно.
Мгм.
Тобто, дивлячись, який предмет, все-таки це залежить е, від специфіки і майбутнього дизайну.
Як цей весь процес проживаєте? З якими емоціями?
По-різному. <laughs> Бувають за- зараз і життєві складнощі, тим паче чоловік на війні, і е, банальні такі речі, коли потрібно замінити газ-балон, е, тобто це ми з сестрою вантажимо в м- в авто, я їду в місто, а це так, ну, для жінок це дуже складно. А, Або е, те ж саме, да, якісь такі побутові моменти ми вирішуємо. Е, Плюс е, світло або інтернет, е, тому що, наприклад, е, інколи просто <laughs> не просто зробити предмет, а ще його потрібно презентувати, тому що самопросунення зараз е, в соцмережах е, це обов'язково. Е, І от якщо нема світла, я монтую відео, наприклад. Е, Якщо світло є, ну тобто я е, циркулюю по майстерні, <laughs> підбираю, що сьогодні, що я можу пошліфувати зараз зі світлом, або, наприклад, що можу зробити без світла. Це може бути просто якесь зняття там шпону з з будь-якого предмету, да? Ну, тобто, або е, якщо це ш- шпаклювання, те ж саме я можу зробити це без світла, головне, щоб було тепло. Ну, тобто, і от е, <laughs> такі м, наразі складно без світла, це, мабуть, саме, саме найголовніше. Але, але ми працюємо, е, тримаємо, тримаємо стрій <laughs> е, над цим.
Коли почали викладати відео в соціальних мережах, просувати себе, показувати, як ви це робите, які відгуки отримували від людей?
А, Ну, багато дівчат е, навіть почали цікавитися, щоб я їх навчала відеомонтажу, презентації, е, тому що а, колеги, з якими я, да, я навчалася, е, або е, почала спілкуватися через соцмережі, знайомилася, тобто вони бачили ці всі презентації. Я брала курс е, а, щоб підлаштуватися під соцмережі, е, як правильно знімати презентацію, монтувати. А, для мене це не є складно теж, е, ну, можливо, ну, можливо, тому що колись я навчалася в цій сфері, ну, багато працювала, досвід. А, просто взяла курс, і з двадцять третього року я прям через силу. Було дуже важко, але я почала виходити в сторіси, в розмовні сторіси. Е, це дос-, досить складно було емоційно. Наразі це, ну, для мене не є проблема. А, це ніби от, е, ми спілкуємося всі в-, офлайн, а, вживу. А, знімаю, розповідаю, е, монтую, <laughs> складаю. А,
А от про вироби люди що пишуть, якщо говорити про коментарі?
ну, е, Про вироби, ну, завжди в захваті. Е, Дуже складно просуватися. У мене мало підписників, наприклад, наразі. Багато людей же ж просуваються завдяки рекламі. А так як я тільки почала, е, вести блог, це з двадцять третього року, наразі це там до тисячі підписників. А, але відео, ну, от хто вже підписався, люди, ну, спостерігають, і їм дуже цікаво, і, ну, самі вироби ці-, цікавлять. Інколи лю-, людей цікавить, як я то зробила. А, ну, класні відгуки, переважно це класні. Е, один раз був поганий відгук, і то, е, <laughs> ч-, чоловік написав, видно, на-, заділа сама ситуація, що жінка володіє інструментами, можливо, я не знаю. А, а так, переважно все, все ж завжди подобається людям.
Чи на новому місці вам вже...
Ну, я не, я не чула поганих відгуків.
Це дуже приємно чути, так, що нарешті в нас цінують роботу і цінують так, те, як, як в цілому оцей хендмейд, робота і ще екологічність, вона зараз працює. Чи вам вдалося облаштуватися вже на новому місці? Чи ви відчуваєте себе комфортно? Чи є допомога від місцевих мешканців? Чи була вона підтримка?
А, так, звісно. А, так чи інакше, е, так само, як і власники будинку, в яких я орендую зараз житло, вони підтримують. І коли ми евакуювалися, ми жили, е, в селі, нам надали житло безкоштовно, а, тільки за комунальні послуги. Так само волонтери місцеві. Ну, я не знаю, якби не волонтери, ну, дуже складно було. У мене ж сестра з-, евакуювалася з місячним немовлям. Ну, спочатку ми до Одеси, нам там допомогли багато. Потім ми сюди приїхали, так само і памперси, харчування для дитини, речі. Це, ну, взагалі от прям дуже сильно було. А, наприклад, якщо, е, в-, брати до уваги, е, якісь такі речі, наприклад, для опалення, то жодного разу. От, е, а, в цьому, е, в цьому році чоловік писав, е, прохання, звернення до сільради, ну, тому що з кожним роком стає все важче, да, ну, світла немає, а будинок на електриці. Тільки з цим питання. А так, в цілому, ми дуже досить добре облаштувалися. А, місцевість, по суті, ну, навіть трошки нагадує дім. Тут дуже багатонаціональне місто і, ну, комфортно. Навіть дивується, що я розмовляю на мові. <laughs>
Зараз над чим працюєте?
Зараз у мене є замовлення, але холодно, досить сильно холодно. І я намагаюся зараз опрацьовувати свій сайт, який теж сама зробила. Є замовлення, але, ну, на паузі, тому що холодно. Це стіл обідній і чотири стільці. А також є замовлення від власників будинку, це буде комод і дві тумби. А також є замовлення у чоловіка на роботі під реставрацію, але там ще треба дивитися. Велика антикварна шафа, але там треба, ну, дуже добре подумати, подивитися, проаналізувати. Це буде досить така об'ємна робота і, можливо, на, на рік. Тому тут все залежить від предмета.
Роботи, я так розумію, у вас багато попереду, але для тих, хто захоче до вас звернутися, розповідайте, де вас шукати у соціальних мережах, щоб замовити у вас реставрацію.
В соцмережах у мене нікнейм називається MyDrillN. А, чому так? Це чоловік мене називає моє сверлишко, тому такий нікнейм. НАТАЛІЯ ЧЕРНА, меблі, Кам'янець-Подільський. Багато меблів, якщо це невеликі меблі, це можуть бути тумби, або якщо столик якийсь розбарний, так само можна ну, відправляти новою поштою, делівері, це без проблем. У мене є авто, я приїжджаю, забираю. По місту так само. Ну, людям, наприклад, незвично, да, що жінка, наприклад, може приїхати, забрати якийсь предмет. Ну, я це все розбираю без проблем, якщо це невеликий предмет. Якщо це великий предмет, я так само підлаштувала собі інструменти, все зробила, що я можу їх завантажити в машину, приїхати на місце, де потрібно зробити. Якщо це велика шафа, то все є. Пилисос, плівки, одяг захисний, все, що потрібно, тобто це не є проблема. Тому що я практикувала у, ну, в житлі, де зараз ми винаймаємо, да, а, тобто не в майстерню нести двері, а спробувала прямо перефарбувати на місці. І, ну, все чудово виходить. Дівчата дуже багато фарбують саме в квартирах у, у, у людей. Тобто це теж не є проблема. Тобто я можу і взяти в майстерню предмет, мені можуть його привезти, але, звісно, що за попередньою домовленістю. Ну, тобто зв'язатися, щоб ми все говорили, кому як зручно, без проблем.
Будь-які методи розуму.
Пані Наталі, ми вам дякуємо за те, що ви поділились сьогодні з нами своєю історією. Дякуємо вашим рідним за захист нашої країни і закликаємо усіх е, звертатись до Наталії, якщо у вас є потреба відреставрувати меблі.
Дякую.
Е, нагадаю, що з нами на зв'язку була Наталія Черна. Е, вона реставрує меблі, створює зі старих меблів сучасні. І ми, власне, говорили про її історію, а також як вона це робить.